A is for apple, one apple for me and for him and for her too.
I go in my home and I sleep.
Це тільки перші кроки на шляху до вивчення англійської мови. У цьому таборі закордонні волонтери допомагають ужгородським діткам освоїти чужу для них мову. Охочих у місті виявилося багато, адже діти не тільки вчитимуть мову, а ще й відпочиватимуть.
Під час літніх канікул ми якраз побачили, що діточкам тепер ніде дітися, батьків нікуди віддати дітей, таких от таборів, як радянські часи, піонерських ніде немає. Ну, і у нас така ідея виникла, щоб так само діточки могли тут відпочивати і плюс до того з таким проводити час з користю, і мову вивчати, і різні гуртки вони щоб відвідували, щоб було їм цікаво і весело.
Учитись і відпочивати можна одночасно. Спеціалісти роблять усе можливе, аби дітки не сиділи на довгих і нудних уроках. Вчать їх у ігровій формі.
We're going to sing good morning. 1, 2, 3, 4. Good morning, good morning, and how do you do? Good morning, good morning, I'm fine, how are you?
Здобутки помітні уже через кілька днів.
Хомка, Хомка, хомячок, полосатик бочок. Хомка раненько встает, щечки морщит, подметает Хомка хатку и выходит от зарядку. Раз, два, три, четыре, пять. Хомка сильный хочет стать.
Ця жінка-британка, живе вона в Німеччині, але частенько їздить світом і спілкується з різними дітьми. Каже, що особливої відмінності української малечі не помітила. Діти вони і в Індії діти, відповідає жартома. Однак те, що вони прагнуть до нових знань, це точно.
I think children are the same all the world.
Діти одні й ті самі у всьому світі. Їм потрібно дуже багато діяльності, рухливості, багато думати, пізнавати все на дотик та постійно щось робити. Їх постійно потрібно чимось займати. Вони вимагають знань. А ще я так бачу, що українські батьки дуже зацікавлені, аби їх діти вчили англійську.
Літній табір – порятунок для багатьох батьків, яким просто нема з ким лишитися вдома на період канікул. Якщо до цього відпочинку додають ще й цінні знання, літо пройде немарно.